Всім привіт, друзі! Те, що сталося нещодавно в одному з київських Т Ц К, справді шокує. Знаєте, мені часто доводиться розповідати про звірства цих людоловів і про загибель людей в українських Т Ц К. Але кожного разу ТЦКшне начальство намагається відбрехатися. Якщо людина загинула в стінах Т Ц К, то це, мовляв, через те, що в неї просто була епілепсія. Ми тут ні до чого. Або раптовий серцевий напад стався. Ну, з ким не буває. Або бусифікований чогось раптом сам вирішив накласти на себе руки і вистрибнув з вікна. Ну, ми нікого при цьому не били, з вікна не викидали і взагалі, як пишуть в ТЦКшних прес-релізах, жодні заходи фізичного впливу до військовозобов'язаного не застосовувались. Але через те, що трапилось нещодавно в Києві, ТЦКшникам відбрехатись вже не вдасться. Ця подія сталася в травні, як повідомляє судово-юридична газета. сьомого травня двадцять п'ятого року мешканець Києва був затриманий на вулиці співробітниками поліції Т Ц К та С П в зв'язку з порушенням правил військового обліку та перебуванням в розшуку. В той же час, в той же день громадянин пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до військової служби. Отож, В Л К визнала чоловіка придатним. Запам'ятаємо цей факт, ми до нього ще повернемось. Після цього чоловік опинився на збірному пункті Київського міського Т Ц К та С П, який знаходиться в Дарницькому районі столиці на вулиці Зрошувальна, сімнадцять А. Це йдеться, нагадаю, про так званий розподільник столичного Т Ц К на Д В Р З, або його ще називають Київське гестапо. Я вже неодноразово розповідав про цей розподільник Київського Т Ц К і про страшні речі, які там кояться. Зокрема, про те, як людолови там б'ють і катують бусифікованих чоловіків. Ну, наприклад, прив'язуючи їх стяжками до батареї. Докладне відео про це ви можете подивитись також на моєму YouTube-каналі. Але повернімось до історії з цим бусифікованим чоловіком. Вже восьмого травня громадянина було направлено до одного з навчальних центрів, однак в навчальному центрі його не захотіли оформлювати. Як з'ясувалось, чоловік мав алкогольну залежність, травму стегна та варикозне розширення вен. Відтак громадянина повернули на столичний збірний пункт, однак дев'ятого травня чоловіка включили до складу вже іншої партії мобілізованих та в супроводі двох офіцерів та кількох військовослужбовців відправили до навчального центру, розташованого біля міста Старичі Львівської області. Однак і в цьому навчальному центрі чоловіка відмовились оформлювати з тих самих причин, як і у попередньому випадку. Тобто, ТЦКшники повезли чоловіка до так званої учебки, але там його навіть не захотіли брати через те, що в нього було погане здоров'я, ще й схильність до алкоголізму, і чоловіка просто віддали ТЦКшникам назад. Відтак постає питання, а як же В Л К його тоді визнала придатним до військової служби? Як? Ну то ясно як, бо ТЦКшникам конче треба виконувати так званий план по добових поставках. Пам'ятаєте цю фразу ТЦКшного начальства на Житомирщині, коли про людей ТЦКшники відгукувались як про якусь худобу?
Завдання в Р Т Ц К є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум має бути виконано шістдесят відсотків. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, шістдесят відсотків від завдання, ділите на тридцять один день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка.
Отож і гребуть ТЦКшники всіх підряд – сліпих, кривих, важкохворих, аби лише виконати план по цих добових поставках м'яса. І аби лише не чіпати друзів Зеленського, депутатів, чиновників, прокурорів, поліціянтів, всіх їхніх дітей, всі ці сотні тисяч дармоїдів, які сидять в тилу і грабують країну під час війни. Що ж було далі, коли ТЦКшники з'ясували, що жоден з навчальних центрів не хоче брати цього бусифікованого чоловіка? Таким чином, мобілізованого довелося повертати до Києва. При цьому осіб, від яких відмовився навчальний центр, було достатньо багато. Тобто те, про що я й кажу, людолови вигрібають зараз всіх, кого тільки можна і не можна з простих українців, аби лише не чіпати так звану еліту і правоохоронців. Пізно ввечері дев'ятого травня майор старшої групи наказав водію автобуса зупинитись біля одного з супермаркетів, щоб мобілізовані змогли собі щось купити. При цьому майор особисто дозволив Н купити банку енергетику Рево, хоча цей енергетик має певну концентрацію алкоголю в рідині. Вночі Н випив енергетик та почав себе поводити не зовсім адекватно, бігав по автобусу, голосно розмовляв, сварився з представниками Т Ц К, заважав спати іншим та відмовлявся виконувати накази. Як наслідок, після відмови виконати наказ майора заспокоїтись, один з військовослужбовців Т Ц К не менше трьох разів вдарив Н в обличчя. А коли Н впав, військовослужбовець ще три-чотири рази вдарив його електричним шокером, потім схопив Н за голову та почав бити головою об підлогу.
Але на цьому екзекуція не завершилася, адже представник Т Ц К почав бити громадянина ногами по голові, а також стрибати йому ногами на грудну клітину. Ще раз, стрибати йому ногами на грудну клітину. Уявляєте? Побиття Н відбувалося при цьому кілька разів протягом майже усього шляху до Києва, при цьому офіцери на дії підлеглого не реагували. Ви уявляєте, яке пекло там відбувається? І це був не просто ексцес виконавця. Знаєте, коли людина під дією емоцій раптом може скоїти злочин в стані афекту, коли посварилася з кимось. Ні, ТЦКшник вбивав чоловіка методично протягом кількох годин дороги. Тобто, побивши раз, потім відпочивав, потім знову повертався до побиття і катування, і так було всю дорогу. Тобто він був цілком свідомий того, що він коїть. Причому, зверніть увагу, офіцерам Т Ц К було, було просто байдуже, що е, їхній підлеглий поруч вбиває якогось мобілізованого. Ну, подумаєш, нехай вбиває. Ми завтра ще цілий автобус таких бусифікованих наловим. А тепер я вас хочу спитати, а як називається група осіб, яка, спості... яка спокійно спостерігає, коли хтось з цієї групи коїть злочин? Правильно, ця група називається банда. Отже, Т Ц К – це банда, а ТЦКшники – це бандити. І про це йдеться не в якихось там соцмережах, а ось офіційно в реєстрі судових рішень. Після прибуття автобусу з мобілізованими на зрошувальну сімнадцять А, військовослужбовець Т Ц К витягнув Н за ноги з автобусу та кинув на плацу збірного пункту. Через деякий час на чоловіка, який лежав на плацу, просто неба, звернули увагу, однак медикам, що прибули на виклик, залишилось лише констатувати смерть Н. Відповідно до висновку судово-медичного експерта, Н помер внаслідок поєднаної травми голови та грудей, переламів ребер та ушкодження внутрішніх органів. Ну, ви бачите, що там відбувається. Тобто, недаремно люди прозвали розподільник київського Т Ц К на Д В Р З «Гестапо». Бо після того, як чоловіка методично всю дорогу били і катували, ТЦКшники просто кинули людину непритомно посеред подвір'я, ну, наче якийсь мішок з картоплею. І так і залишили його помирати, навіть не намагаючись надати медичну допомогу, аж поки зрештою людина і не померла від отриманих травм. Ну, лежить там на плацу якась купа сміття, то нехай лежить, потім заберемо. Так, напевно, думали ТЦКшники.
Ну а тепер щодо підсумків цієї історії. ТЦКшника-вбивцю таки затримали, відправили не в СІЗО, а на гауптвахту. Але чи вірите ви, що його взагалі буде покарано? Ну от нещодавно, наприклад, засідала тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка досліджує всі злочини, скоєні тим ТЦКшниками. Тимчасова, тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань розслідування е, злочинів під час мобілізації заслухала інформацію прокуратури та військових стосовно результатів розслідування зловживань службовців Т Ц К. За даними прокуратури, за фактами застосування фізичного насильства, побоїв, спричинення тілесних ушкоджень службовцями Т Ц К щодо військовозобов'язаних, здійснювалось досудове розслідування по ста шістдесяти шести кримінальним провадженням, з яких лише сімнадцять обвинувальних актів направлено до суду, тобто десята частина з порушених кримінальних проваджень. Закрито було половину, вісімдесят кримінальних проваджень. Стосовно перевищення, перевищення повноважень службовими особами Т Ц К проводилось розслідування в трьохстах тридцяти дев'яти кримінальних провадженнях. З них лише п'ять обвинувальних актів направлено до суду. За фактом незаконного утримання людей в приміщеннях Т Ц К проводилось досудове розслідування в двохстах восьми кримінальних провадженнях. Наразі триває розслідування по ста двадцяти чотирьом, поки жодним особам про підозру не повідомлялось. По двохсот, по двомстам, по двохстах тридцяти п'яти справах за фактом незаконного затримання працівниками Т Ц К людей проводилось досудове розслідування. З них до суду направлено лише чотири з понад двохсот. Закрито сто двадцять кримінальних проваджень. Вироків у кримінальних провадженнях даних категорій немає. Справи знаходяться в судах, підсумував заступник начальника другого управління спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Офісу Генпрокурора Андрій Жоган. Тобто, за фактами вбивств, катування та викрадення ТЦКшниками людей за всі ці роки жодного вироку досі немає. І далі ці справи можуть слухатись роками. Ну а потім їх закриють по-тихому або через відсутність складу злочину, як вже половину з цих справ ми бачимо позакривали. Ну або закриють через закінчення терміну давності. Бо владі дуже потрібні ці людолови. Аби самим не йти на війну, влада використовує цих садистів та чортів ТЦКшників, щоб вони ловили простих українців і кидали на війну замість можновладців, правоохоронців і їхніх дітей простих людей. І якщо в процесі цього полювання на українців хтось з них загине, владі буде плювати. Бо завтра замість цього вбитого простолюдина це ТЦКшники трьох живих наловлять.
І наостанок. Знаєте, в соцмережах гуляє такий сумний жарт, що незабаром дітей в Північній Кореї лякатимуть Україною. І, чесно кажучи, цей жарт все більше стає реальністю. Бо Зеленський зі своїм кодлом вже перетворили Україну на справжній концтабір, де бандити у формі безкарно викрадають і вбивають людей. І втекти з цього концтабору вже практично неможливо. Ось такі шокуючі новини, друзі. Поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим, і також підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я публікую більше резонансної і цікавої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.